Якщо тебе раніше сприймали, тобто ти там рятувальник, з тобою рахувалися, ти там був, скажімо так, героєм. А в окупації, вибачай за вираження, за висловлювання, ти був просто черв'яком. Тебе могли в будь-який момент зірвати з тебе шеврон, могли тебе там принижувати. Тобто посеред ночі могли приїхати, непонятно за що, там тебе положити обличчям в пол і спрашувати, любиш ти чи Росію, чи ти не любиш Росію. Ми зараз знаходимося біля Кіндрашівського відділу освіти. Він базувався в Куп'янську. Безпосередньо ми перебуваємо на криші автобуса шкільного, який був новий виданий перед початком російського вторгнення. Це все, що залишили нам росіяни після їхнього обстрілу. Це люк автобусу, щоб ви розуміли.
Це ракетний обстріл?
Так, це був ракетний обстріл, їх було два. Один безпосередньо влучив в саме приміщення, і другий знаходиться от за цим гаражом.
Да, оця вся сторона, вона завалилась сюди, і плюс ми скидували сюди.
Тобто це все почалось буквально з 10 вересня і продовжується по сей день. В день ми могли виїхати двічі, тричі, і загалом це були житлові будинки, тобто, ну, де не було там якихось військових об'єктів і тому подібного. І на той момент, коли це все почалось, ну, масовані обстріли, так скажемо, в Дворічні вже залишилося близько 70 людей, всього-навсього. Тобто в Дворічну навіть я знаю, що інколи не пускають людей, які хочуть з'їздити до себе там, поглянути на свої домівки і тому подібне, їх просто туди не пускають, тому що туди просто нереально заїхати.
Був обстріл артилерії, попало в гараж. Ми виїхали на пожежу, тому що в цьому гаражі загорівся автомобіль. Ми гасили дану пожежу і почався повторний обстріл. Ми з особовим складом побігли за цей пагорб, тому що хоч я якось себе в своєму життю убезпечити себе, щоб не отримати ні поранення. От ми ховалися за даним пагорбом, лежали тут на тротуарі.
Перебували ми на зміні, це було 23 лютого, відчули цей так званий прильот в Дворічанську адміністрацію. По приїзду туди було виявлено, що зруйнована адміністрація майже повністю. Під завалами було двоє чоловік. Дві жінки, по-моєму, 40 і 28 років.
Женю забирайте, да.
Вася, Женя, так Женя был с нами.
Ему нам диспетчера забрать еще надо.
Потрапили під обстріли і постраждало дуже багато техніки. На щастя, рятувальники тоді не постраждали. Є квадрокоптери, є дрони, є все підряд. Тобто, ну, вони ціленаправленно, вони бачили, хто там. І вони бачили, чого туди приїхали.
Працюємо. Працюємо. Ліва рука контакт. Час пішов. Друзі, вже 5 секунд. Вже 5 секунд. 10 секунд.
І поверх бойового одягу надягає засоби захисту, це бронежилет і каску, яка убезпечує його в разі обстрілу. Отак от виїжджає він, на нього там ще плюс додатково 20-30 кг. На кожному, щоб ви розуміли, хлопці, додатково 30 кг тільки одягу. Плюс він тягає рукава, він ствол бере, він проводить якісь роботи по вилученню тіла. Ну, працюють усі, всі займаються фізичним фізпідготовкою, всі тримаються в формі.
Це, ну, ти робиш це все на автоматі. Тобто, ну, немає там такого, та я не поїду, там страшно, ні. Тобто, ну, ти встаєш, одягаєшся, просто їдеш, все. Без там, без всяких там умовностей і тому подібного.
Ворог бачить, що приїжджають красні машини червоного кольору, вони всі підписані, зверху на 101 написано, навіть якщо це буде повітряна розвідка, дійсно він бачить, хто приїхав і що вони роблять. Ми приїжджаємо гасити пожежі, або доставати, вилучати тіла, там, або розбирати якісь конструкції. Ну, це ж видно, що вони ж машини всі спеціалізовані, вони пожежні.
У нас є, ми ставимо одна особа з караулу, з рацією становиться трохи далі від місця пожежі, щоб автомобіль не заважав, <clears throat> щоб гулу не було. І він прислуховується до ситуації, яка на даний час.
Зрозуміло, снаряд, коли летить, його чути. Коли летить ракета, її чути. Тобто він виставляється для того, щоб він слухав і в разі чого, щоб він мог нам повідомити, що йде або обстріл, або йдуть вихіди, щоб ми змогли десь залягти, пересидіти, переждати, там знайти якесь укриття.
Ну, місту достається дуже сильно. А якщо взяти села ближайші, то Петропавлівка, Подоли, там їх майже практично немає взагалі житлових будинків. Ворог нищить. Ну, чекаємо на перемогу.
Минулу нашу зміну ми працювали, от ми вийшли, стояли на порозі, <clears throat> це була субота.
І місто взагалі вимерло. І оце морально важко, тому що, ну, ти до такого не готовий був.
Зараз більше там, де внаслідок обстрілу йде більше та сторона за річкою. Це село Петропавлівка, Кучерівка, Подоли, Ківшарівка, яка проїжджаємо, як сказати, на свій страх і риск. <laughs> Проскакуємо. Кожен виїзд — це небезпечно, але потрібно робити.
Бог їм суддя. Якщо вони кажуть братерський народ і все тому подібне, ну який братерський народ, про що ми можемо розмовляти? У них немає нічого святого. Тому що, дивлячись на це все, ну, це важко. Це важко пояснити.